Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Одна година. Я вже прийшла додому, ходила. Дивіться, моє дерево. Не хочеться навіть виходити на вулицю. Така холодіна, мінус один. Холодіна страшна, вітер, холод. Собачий, як ото кажуть. Батареї теплі, в хат, в хатці так тепло. Хорошо так. От. Я вам давно не знімала, мої дівчатки, мої хлопчики. Хто там мене дивиться. Зараз розкажу, чого не знімала. Ось взяла собі рози такі, бачите? Рози, рози, красиві. А що це тут на одній розі? Щось ще. Чи число якесь? Чого тут вони? Вон щось таке написане. На що воно? На листочку? Я не добачила. Отакі рози, вони не дуже ж такі, бачите, ну, день постоять і то красиво. Дивимося, що я взяла сьогодні. Отакий йогурт взяла собі. Отакий калінку йогурт взяла з полуничкою. Така, це, це така ковбаска, вона з двох. Отак одна і отак друга. Ну, не розрізала. Такий сир, отакий смаколик. Туди, розкажу, чого туди. Отаке м'якеньке булочка. Отакий хліб дуже хороший, смачний. Отакий батон. Це кава холодна. Один к одному, ну, скажімо, сто грам кави, сто грам молока налить чи води, як хочете. Це якийсь соус. Один огірок, три банани, два нектарина, така абрикоска, яблуко і два мандаринчика таких підгулявших. Чого я вам не знімала у середу? Бо я у вівторок, у вівторок ті дівчата, які тут живуть, я думаю, що у їхніх городах була така сама ем, акція. Так називалося Ніч бездомних. Да, є і в Фінляндії бездомні, але вони не бездомні не того, що їм ніде жить, а того, що в них такий образ життя. Вони взимку живуть у м, е, Хойтотала так називається. Там їм дають е, притулок, там у них і їсти безплатно, і спати безплатно, і купатися, і все, що хочете, і телевізор дивиться. А як починається холо, е, літо, вони уходять в ліс, строять там собі шалаші і там живуть. Так оце було приурочено для того, щоб е, вони там собі брали те, що їм треба. Але там були й різні люди, які брали те, що і я була, і все. Ось що я собі ос- залишила. Те, що я собі залишила.
Це е, той, прорвалося, лоріалівський е, краска для волосся. В неї хороший срок годності аж до двадцять четвертого року. Ну, може, й покрасюсь такий колір, а чо ні. Отаке гель собі для душа. От. Отакий гель для душа. А це шампунь. Оце я собі отакі три штуки оставила. Тоді, оце, бачите, такі е, салфеточки дезін, з дезінфекторами. Руки витирати. Вони, ну, як ото дезінфектори у нас є, а це такі салфеточки. Отакий фонарик один собі залишила. Отак, щас зараз включу, вам покажу. Бачите, світиться. Світиться. А, бігає. Так от. Він не на батарейках, не, не знаю на чому. Отаку собі залишила. І отаку упаковочку для носа. А це я так ударила по нозі. А це, мої рідненькі, вже пошти запакувала. Оце вам, ну, покажу і буду далі запаковувати. Оце ж я бросила оцей смаколик сюди. Цей смак-, смаколичок бросила. До якого він? Хороший срок годності. І оце, бачите, скільки в мене тут смаколиків, це вітамінки. Одна пачка. І це вітамінки. Десь тут ще одна пачка така вітамінок. Ага, ось вона. Вони трошки різні. Це такі, а це такі дві пачки вітамінок. Що це, куди це я готую? Це я готую для наших хлопців передачу. Оця передача буде безкоштовна. Я відправляю на свою Аню, на свою невістку, вона получає все, розпаковує. Сказала, вони з роботи там докуплять носочки, трусики, тапочки і все одвезуть на больницю. Бо зараз же ж у нас на нашому напрямку, на Запорізькому, йдуть дуже страшні важкі бої, такі страшні. Дуже багато наших хлопчиків спасають у нашій лікарні, в обласній лікарні. І це все буде для них. Це дивіться, для душа гелі, гелі, шампунь, гелі. Це три в одному, тут і, і, і шампунь, і це мужське, бачите, мен написано. Це для наших хлопців. Тоді оце. Оце тут цілий пакет. Тут таке оце От бачите, і щоточок їх тут там багато дуже, багато щоточок. Щоточки, там же й дівчатка є. Оце такі прокладочки, оце такі, знаєте, може, ножку розтерло, а чим за, за, замазать, оце заклеїть отаке, отаке саме ножку заклеїть для хлопців. Це ще опять для дівочок, там і дівочки є. Отакі салфеточки, отакі салфеточки. Тут ще у мене і, і вологі десь салфеточки є. Повний мішок тут всього. А, і тут дуже в мене багато дезодорантів таких шарикових. Штук, навірно, десять такі, отакі, такі, такі, отакі маленькі зубні пасти. І більші зубні пасти. Такий дезодорант. П'ять паста попалася. От. Отак от. Тут в мене теж зубні пасти. Бачите, зубні пасти здорові і зубні пасти малесенькі. Це все для них. От. Тут у мене речі теплі, теплі речі. Тут у мене шапочки, носки. Отаких шапочок в мене багато, таких сірих. От, шапочки, тоді брюки в мене тут є для них і носки. Брюки і носки. От. Так що оце все, що я хочу передати для наших хлопчиків. Ото так. Бо мені ж воно не надо скільки, ви ж понімаєте, на що мені це? На що? А це ж яке хороше. Це ж яке хороше, оце. О, їх хорошо кормлять там. Мой, м- моя Анечка часто там буває в больниці. Часто буває. До дванадцятого двадцять третього року. Це таке, знаєте, ну, на перекус чи з чайком тума сукла з чорного шоколаду. Ну, а чо ж, чо ж хлопцям оце таке не повезти? Каура, вівсянка і чорний шоколад, отакі печива. От. Чого ж не повезти, як воно в мене е, безкоштовне, я його набрала. От. І, м, і оце ж все. От. І оце тільки собі оставила. Мені хватить. А, там ще у, у мішку такі еті салфеточки. Це я собі оставила отак, знаєте, у літак, щоб не брати ото. Воно ще й горюче. Розрішать у літак. А ну так, от од- одну там дві бросю в сумку і все.
А їм же оцей сін, вони десь там на, на, на точки, їм треба покушать, руки оце так відкрив, витер і кушаєш. Отак. А собі ще взяла, одну випила, і ще дві залишилося, покажу вам баночки. Такі дві баночки. Лімонадик. Але він, знаєте, він зовсім без сахарю. Зовсім, бачите, написано е, на сто міліграм два кілокалорія тільки. З вітаміном, вітамін, вітаміноїду, це вітамін. О, таке. Отут що у нас? Тут у нас ем, той м, гранат омена, це у нас гранат і, і малинка. Отаке. Це в мене було три баночки. Одну я випила, дві ще є. От. Ну, я таке ж їм не положу, ви ж розумієте, на що воно треба. Я їм положу те, що їм треба. Оце так, а оце собі оставила. Оце собі оставила. От. Це зайшла сьогодні, купила собі парієтик отакий, я п'ю. Кожного раночку п'ю. десять, скільки він тут, скажу вам зараз. десять двадцять стоїть. А так по, по повній ціні сімнадцять сімдесят два, а я плачу десять двадцять, бо це ж сорок відсотків іде від Кели. Оце так, мої рідненькі. Того я і не показувала. Оце у вівторок я була ввечері, а вчора в серед, середу мене Лена, моя подруга, попросила, позвонила: тетя Наташа, можете зо мною опять у- до банку сходити? Можу, Лена, що трапилось? Вона каже, я не можу робити проплати через ем, комп'ютер. Не відкрита в неї була ця страничка. Ем, от. Не ті панки не відкриті були. Ми пішли, і п'ять хвилин там і все зробили. А, оце ще, бачите, в мене нове придбання. Оце тут медик у мене. Медик, бачите? Медик. Це, це мій кухоль. О, і отаке ж, бачите, це, це в мене теж нове. Так я оце тут поставила, думаю, та хай стоїть, в мене медик був у тому, у, ну, така банка медова. Я вже, в мене вже нема того меду, що мені мої присилали з України. От. Оце Аня буде мені посилку тож пересилати, казала, і меду тобі положу, і те, що я люблю, ромашку, тоді палички солодкі, насіння наше, ну, таке все. От.
Оце і все, що я вам хотіла розказати, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка. Тримайтесь, тримайтесь. Ненька Україна, все буде Україна, тримайся. Багато нам грошей дали, включили нас е, разом із Ізраїлем у один пакет на двадцять четвертий рік. Нам шістдесят мільярдів дали, шістдесят мільярдів. А тим м, м, Ізраїлю десять мільярдів. Чого Ізраїлю так набагато менше? Ну, тому що і страна вона, країна вона менша, і в них е, більш поставлене своє. Оце купол вони ділають, тоді там ще щось, і е, армія хорошо оснащена. От. Е, А у нас трошки слабкувато з цим. От, і нам оце шістдесят мільярдів. шістдесят мільярдів – це дуже здорові гроші, дуже здорові. От отак. Так що дивіться ще раз мої ті рози. А, я ж вам не показала, бачите, красне покривало поклала. І думаю, та покладу красного ковра. Він такий м'якенький, м'якенький, хороший. Я його завжди на Різдво. Та думаю, яка мені різниця, чи Різдво, чи не Різдво. Поклала собі і лежить. Так що оті там матрьошки, що ото е, не, не вигавкуйте. Баба завжди допомагає. А як я допомагаю? Як кажуть, хороші діла люблять тишину. Отак і я. Ну, це вже вам показала, бо це я сама не купляла, ще раз повторюю. А це я оце у вівторок увечері ходила і цього всього набрала. От, там хорошо такий концерт був, як уже стемніло, з факелами, красивий такий там, такі акробатичні всякі робили. От, співали красиво, і поїсти можна було дуже багато. Сосиски були на грілі, тоді картошка з тими сосисками була. Я поїла одну сосиску, кави випила з булочкою, тоді в другому місті чаю випила з булочкою, тоді отакі лімонади бери, скільки хочеш, соки, водичка. Ну, коротше, всього-всього багато було, дуже велика подяка фінам за те, що вони оце так все хорошо роблять. Дуже хорошо. Дуже хорошо. Люди наші, ті, що там були, теж понабирали всього багато-багато. Ну, комусь скільки треба, понімаєте? Мені не треба багато, ось моя квіточка вже опадає. Мені не треба багато, бо куди мені? Я одна. От. А оце е, передачу передать, це хороше діло. Це хороше, бо хлопці наші теж роблять дуже хороше діло. І дівчатка. І їм теж вони ж такі самі, як і всі ми. І їм хочеться і смаколика, і хочеться е, піти душ прийнять, і помитися, І, і побриться, там в мене і бритвені принадлежності, ну, ці разові такі станочки, упаковка там, мабуть, чотири чи, чи п'ять штук. От. Ну, це все, що давали, все, що давали, я все, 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 все брала, брала і брала. Може, хтось отак ходив зі сторони і думав, куди ти, тітко, це все гребеш чи бабо. А от нікому я нічого не казала. Нікому, воно нікому не треба. Це наша, наше горе, наша війна. Це наша війна. І ми повинні допомагати, щоб швидше вигнати отого щура проклятого. Щура. Ото так. Все, бувайте здорові, щасливі, тримайся, моя люба, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна. Пока-пока.